Вітаю вас, мої милі ромашківці, дівчатка й хлопчики. Сьогодні я з вами зустрічаюсь на занятті сенсорно-пізнавального простору. Ми з вами сьогодні знову будемо мандрувати країною математики. Якщо добре працювати, вийдуть гарні результати. Тож не гаємо ми час, бо знання чекають нас. І сьогодні на занятті ми з вами закріпимо знання про число шість, познайомимося з цифрою шість, будемо порівнювати множини, а також розберемося в тому, з чого складається число шість. Мені сьогодні будуть допомагати лісові мешканці, звірята. Тож, дітки, будьте уважні, дивіться, слухайте, рахуйте, порівнюйте. А також ми сьогодні з вами ще раз закріпимо наші знання про одну цікаву геометричну фігуру, яка називається циліндр. Цікавої математики вам!
Сьогодні на заняття до нас завітала білочка. Вона дуже полюбляє горішки і вирішила почастувати своїх подружок. Подивіться, скільки білочок зібралося на частування. Так, їх п'ять. А скільки горішків приготувала білочка, щоб пригостити своїх подружок? Так, їх також п'ять. А чого більше? Білочок чи горішків? Їх порівну. А потім до них прибігла ще одна білочка. Скільки їх стало? Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Їх стало шість. А чого більше? Білочок чи горішків? Так, білочок більше. А що треба зробити, щоб білочок і горішків було порівну? Так, треба додати ще один горішок. Скільки горішків стало? Так, їх стало шість. А як ми отримали шість? Ми до п'яти горішків додали ще один.
На письмі число шість ми позначаємо цифрою шість. Ось так вона виглядає. Промалюйте цифру шість пальчиком у повітрі. Цифра шість, як бегемотик, має кругленький животик. Ну а шийка, як дуга, вліво зігнута вона. П'ять ялинок і дубок заглядають у ярок. Бачиш ти, синочку, їх? Полічимо, скільки всіх. П'ять ялинок і дубок. Шість, всміхається синок. Подивіться зараз на математичну сніжинку та скажіть, з яких геометричних фігур вона складається. Так, це круг, прямокутник, квадрат та трикутник. А яких фігур більше? Так, вірно, більше прямокутників. Прямокутник – це площинна геометрична фігура, тобто ми її можемо сховати між долоньками. А є така геометрична фігура, яка схожа на прямокутник, але вона об'ємна, тобто ми її не можемо сховати між долоньками. Її називають циліндр. На циліндр схожа банка, чашка, барабан та капелюх. А якщо ми подивимось на циліндр зверху або знизу, то побачимо круг. Молодці, ви сьогодні дуже гарно попрацювали. Ми познайомились із числом шість та цифрою шість. Як ми отримали число шість, ми до п'яти додали один. І ще ми ознайомились з геометричною фігурою циліндром. Щоб ви добре запам'ятали, як виглядає цифра шість, я пропоную вам зліпити її із пластиліну. А щоб добре запам'ятати, як виглядає циліндр, знайдіть предмети, схожі на циліндр, у вашій оселі.
Дітки, от ми іще раз з вами познайомилися і закріпили знання про множину, про число шість. Я вам зараз пропоную за допомогою свого вказівного пальчика мені намалювати цифру шість. Ви вже її розглянули. Вона в нас без кутів і схожа на замочок. Тож давайте зробимо цифру шість. Прописуємо в повітрі.
Так, молодці, зробили. А зараз ми з вами ще раз закріпимо знання, з яких чисел складається число шість. Ви сьогодні молодці, гарно попрацювали. Тож граємо, спостерігаємо, рахуємо, розвиваємось. До нових зустрічей!
Сьогодні ми продовжуємо далі її вивчати. Яка в нас зараз пора року? Так, зараз зима. В зимову холодну погоду ми не забуваємо вдягати теплі речі. Подивіться на малюнок та порахуйте кількість речей. Скільки штанів? Так, одні. А скільки ви бачите курток? Так, їх три. А скільки намальовано шапок? Так, їх чотири. А скільки светрів? Так, два светри. А скільки ви бачите шарфів? Так, їх п'ять. А порахуйте, скільки ви бачите рукавичок. Так, їх шість. А чи знаєте ви казку про рукавичку? Хто до рукавички прийшов першим? Так, першою прийшла мишка. А хто прийшов другим? Другою прийшла жабка. А хто був третій? Третім прийшов зайчик. А хто прийшов четвертим? Четверта була лисичка. А хто прийшов п'ятим? П'ятим прийшов вовчик. Дітки, а хто прийшов до рукавички після вовчика? Після вовчика прийшов ведмідь. Він був шостий. Скільки всього звірів прийшло до рукавички? Порахуйте. У рукавичці від холоду сховалось шість звірят. Молодці. Давайте ми з вами врятуємо від холоду кроликів, які живуть в господарстві у бабусі. Подивіться, скільки кроликів живе у бабусі. Так, їх шість. Давайте їх розселимо у два будиночка. Давайте в перший будиночок ми посадимо одного кролика. Скільки кроликів тоді поселимо у другий будиночок? Так, п'ять, тому що шість – це один та п'ять.
А тепер давайте в перший будиночок ми поселимо два кролика. Скільки кроликів ми поселимо у другий будиночок? Так, чотири, тому що шість – це два та чотири. А давайте ще спробуємо. Зараз в перший будиночок ми поселимо три кролика. Скільки кроликів ми поселимо в другий будиночок? Так, вірно, також три, тому що шість – це три плюс три. А тепер давайте в перший будиночок ми поселимо чотири кролика. Скільки кроликів буде у другому будиночку? Вірно, їх буде два, тому що шість – це чотири та два. А зараз ми поселимо п'ять кроликів у перший будиночок. Скільки кроликів ми поселимо у другий будиночок? Вірно, одного кролика, тому що шість – це п'ять та один. Отже, дітки, запам'ятайте, з чого складається шість. Це один та п'ять, два та чотири, три та три, чотири та два, п'ять і один. Поставте на паузу та вивчіть склад числа шість. Ви сьогодні були дуже уважні і добре рахували.